Виборів. Процес пішов і ніхто його не зупинить. І те, що ми бачимо сьогодні, куди ми будемо витрачати кошти, як ми їх будемо витрачати, наскільки це ефективно. Важливість децентралізації. Ми не зійдемо з цього шляху. Профільне міністерство підтримку українського фермерства. Оце моє глибоке переконання. Я вчора мав дуже добру зустріч з асоціацією ефективність, конкурентність, на превеликий жаль, займалися тільки е, театральним. І зараз, я думаю, вам нелегко. Але тоді, коли ми розпочинали, нас достатні громади, передати їм кошти, передати їм повноваження. І це очевидний факт. При ньому було прийнято і Конституція там, за часів уряду Арсенія Яценюка, який, до речі, теж багато в урядовому комітеті розглядали закон про об'єднання територіальних громад. Болісне для українців питання об'єднання, гуртування і так далі територіальних громад. Тоді я вніс цю поправку, ми його внесли в парламент. Сьогодні у нас є чотириста тринадцять громад. На часі ще десятки виборів. Процес пішов і ніхто його не зупинить. І те, що ми бачимо сьогодні, що фінансові ресурси на місцях зростають. Фактично, я думаю, що за, за ці роки децентралізації ми втричі збільшили ресурси місцевих громад. Що тепер потрібно зробити? Тепер потрібно дати абсолютно новий рівень прозорості використання цих ресурсів і включеності громадян в прийняття рішень. Ми з вами не робимо роботу заради себе. Ми працюємо на людей. І дуже важливо, щоб ці люди розуміли, куди ми будемо витрачати кошти, як ми їх будемо витрачати, наскільки це ефективно. Ми маємо бути в повному розумінні цього слова підзвітні і підконтрольні мешканцям, які нас обирають. Тому я дуже розраховую, що ви будете зберігати це лідерство. Я знаю, що є багато питань. Освіта, охорона здоров'я, інфраструктура. Я все це розумію. Але дорогу осилить той, хто йде. Я хочу вас тільки запевнити в одному, що уряд абсолютно повністю розуміє важливість децентралізації. Ми не зійдемо з цього шляху. Профільне міністерство, профільний віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко і вся наша урядова команда буде сприяти тому, щоб всі ці проблеми уйшли в минуле. Щоб створена була система, яка дозволить вам більш ефективно розвиватися. Ми проходимо вперше цей шлях з вами, вперше, вперше в історії нашої незалежної країни. Зрозуміло, що будуть труднощі, за будь-яку реформу треба боротись. Але результати і історія успіху вже є. Окремо хочу сказати, що ми в цьому році визначили півтора мільярда гривень, які будуть направлені на підтримку об'єднаних територіальних громад. В минулому році це був мільярд, в цьому півтора мільярда. Ми будемо працювати над тим, щоб ці ресурси збільшувати постійно, щоб вам дати можливість більш швидкого розвитку. Ми забезпечуємо в цьому році три з половиною мільярди коштів на регіональний розвиток. Це кошти, які підуть на території, на регіони. І ми будемо з вами будувати самодостатні громади. Дуже важливо, я би хотів зараз це підкреслити, розвивати місцеву локальну економіку. І я вважаю, що це можливо зробити через розумну підтримку українського фермерства. Оце моє глибоке переконання. Я вчора мав дуже добру зустріч з асоціаціями фермерів. І ми говорили про те, що Україні потрібна реальна дієва програма підтримки фермерства. І я розраховую на те, що ми її спільно з вами зробимо в інтересах національної економіки. І саме головне, треба відучити всіх сприймати село як просто поля, яке засіяли, зібрали і продали. Це має бути в першу чергу розвиток людського капіталу, розвиток територій, розвиток економіки. Це дуже важливо, тому що все має обертатись навколо інтересів людини, незалежно від того, чи вона живе в селі, чи живе в місті. Але дуже важливо, щоб саме в селі ми могли дати належну якісну інфраструктуру, належні якісні послуги. Тому реформа триває і буде тривати. Тому зараз важливо нам далі демонструвати результат, боротися за ці реформи і досягати успіху в ім'я наших громад. Колеги, бажаю вам успіхів, бажаю вам і далі залишатись лідерами, йти вперед. І хотів би, щоб ви знали, і я як прем'єр-міністр, і наш уряд, і президент повністю підтримують реформу з децентралізації, і нас ніхто з цього шляху не зіб'є. Ідемо далі і до перемоги. Дякую.